Я просто жінка. Просто жінка я. П'ять букв у слові, ну куди простіше. Я люба, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні, я палена у відьомські вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю і зуби зціплю, на війну пускаю. Біля вікна задивлена стою. І я просто жінка, і немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні? Я Єва, я спокусниця Адама, я та, якій присвячують пісні, і та, якій гукають просто «мамо». Я просто жінка, грішна, свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка, просто жінка, та, якій потрібне щастя, а не слава.